Така ж.
Buongiorno. Buondì, vado a sentire cosa ho creato.
Un po' di prosciutto cotto.
Non ci credo.
Oh, parli,
Cosa vuoi?
Eh.
Arrivo, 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 un attimo.
C'è la vita, c'è la vita qua. Che fai? Questo
Самір! Самір! Самір!
Нет, Самир, одень. На, Самир, одень. Самир!
Одень, быстро!
Після вечері прийшли, дітвору привели
Блогер. Папа на поиск буде.
покататися. Може, тут ціни за космічні.
Нет, сами, подожди, сами сначала посмотрим, потом.
Ось, о, водна штучка прикольна.
Да.
О, якщо зараз тут дорого, то діти розстрояться. Якщо очень дорого. Паровозик. Два жетона. А, тут по жетонам.
Надо купить жетоны и...
Треба десь жетони купляти.
Па.
Надо десь то жетони покупати.
Тут надо покупать жетоны, а потом...
А там десь каса.
Самир, встань туда, иди сюда.
Беремо на п'ятдесят євро шістдесят два жетона. А так один жетон євро п'ятдесят. Но если береш сразу на п'ятдесят, то получается один жетон вісімдесят центов. Практически в два рази дешевше. Ну, ми, я думаю, за три дня їх викатаємо тут, якщо не за один сьогоднішній. Там ось який ще великий батут є.
Еще, еще нажимай.
На другой нажми.
На другую нажми на кнопку. Все bene?
Sì, eh, no, lui va bene, è lui che ha paura, non so perché.
Vabbè, in caso se vuole un attimo
Мухаммад міняє міста.
Давай, Самир, иди спасай, давай! Быстрее, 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 быстрее! Мухаммад сказал, что ему очень сильно понравилось.
Давайте, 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 перегоняйте. Самир! Алишер!
Що ти ноги? Ноги чи толкаються. Замила. Пені.
Я над головой слишком.
Що там, синок?
Зуб. А ну покажи. Зуб випав у Саміра. Пальчики убери.
Да.
А!
Я понесу на подушку.
Під подушку положиш. Окей. Зубній феї. Подушку ж треба дивитися, ти дивишся тут. Та ти під простинь дивишся. О, що принесла монетку. Прям бумажку цілу принесла. Ого, фея. Що це саме?
Один.
А це що?
Так кто?
Это десять, а не два. Это десять денежек.
Э.
Угу.
Ты чё? Я ж сам
Ну, таке саме, як біле, тільки чорне.
красиво. Хорошо, что юбка така более-менее длинная.
Угу. А ну, повернись. Угу.
Красиво?
Це чересчур відкрите, мені кажуть.
Да?
Це для пляжа хороше, а так ходить чересчур.
І сзади воно, і сзади воно сильно коротке.
А ну. Ой, да. Ну, це для пляжа, пляжний варіант тільки.
Красиво. Нормально? Или ты же?
Ну, а тобі як?
Мне нравится.
За, назад повернись. Угу. А отут збоку не очень відкривається. Ото висить.
Не знаю. Я гляну. Взяли в итоге таке беле плаття.
Біле со стразами. Саша вибрала.
Да. Воно підходить під мою сумочку біленьку. Ми искали якесь плаття під мою сумочку.
Да, таке.
Беле, со стразиками. Ми вначалі таке хотіли, от. Взяли.
двадцять євро платтячко.
Ну, таке горове.
Все, йдемо, бо в нас починається обід.
Обед. Вот, уже двенадцать девятнадцать.
Це ж наш отель.
Да, на.
Наш. Ну, а ми тут рядом, ось наш Самірочка і папушка.
Вот,
І Стяпушка.
good morning, guys.
<laughs> І Алішерушка.
Смотри, что купили.
Привіт.
Помоги, мам, помоги. Я потерялся, помоги.
Саш, повернись.
Мам, помоги берег.
Люди побіжали до поліції, як будто ніколи не бачили.
Я хочу взять колесо.
Мама.
Я тебе колесо. Я смогу? Però visto come la
Мухаммад уже поламав, наверное.
Дай, Мухаммад. Давай, набирай водичку.
Вон, в Сашу, в Сашу, Мухаммад. Там коляска, не надо. Він до тебе йде. Пішли з Сашою в останній день. Ой, вибачте, ударила. Вибрати собі очечі. Оці тобі. А ну-ка, ти пчела, я пчеловод. А ну, дивись. А ну, поверни. Нічого так даже. А що? А ти які хотіла? Ну, не закінчується заряд. А круглих нема тут ті, що ти? Ось о білі. Подивись. Убери цей ценник кудись. От.
Ну, до цього плаття йдуть, наверное. Саша у нас преобразилась тут все в белом.
Сколько он стоит? пять девяносто.
шесть девяносто.
пять девяносто.
Написано шесть девяносто.
Как я, які тут ще є?
Вони є разных цветов. Если ти хочеш именно такої форми, чи що? О, прикольно тоже. Ну це ж не солнечні, це такі більше як для зрения, да? А ну повернись.
Вони нічого не міняють.
Ну, я ж кажу, це не солнечні, ну таке.
Надо купити. Надо купити двоє.
Ні, одні ми беремо.
Двоє.
Ні, Саш, ми беремо одні.
Двоє. Это чорні.
Саша вже тут хоче маму розвести на повну катушку.
Я хочу, я це сделала.
Мама вийшла собі що то купити, а тут що то я собі вийшла очки купити. А міряє Саша.
О, тут везде. Сейчас.
А ти опять ці самі.
Підходит. Или нет?
Вчорашнього походу за очками. Мені так і не купили, мені щось нічого не підходить. Саші купили одінь оці прис. Такі, тільки їх треба почистити, Саша. Вони всі заляпані. Такі Саша захотіла, а-ля от зрения. У нас со зрением, слава богу, пока все хорошо. І такі. О.
Она хотела вот такие ось з...
Красотка. Я хотіла трошки удлинені, ну це я хотіла <laughs> для неї. А вона?
А я за такими проїхала.
А з цими вона приїхала, ну, одінь.
Так доктор.
Тоже, між прочим, прикольні. Все, у нас уже там мукамат плаче. Ще два з половиною часа, і ми отсюда уїдемо. Пасочки наші забрали частично, в основному лопатки тільки, а відьорко, сито здорове оставили тут, то що нема куди ложити. От люди, навіть по п'ять чемоданів і сумки воно. А в нас оці коляски, кстати, це безплатно, отелівські. Береш, пользуєшся. Ну, з собою не забираєш, попользувався і оставив. А це наше. Там игрушки під низом з коляскою. Вот так. Там танцы. Аниматоры работают.
Пока море.
Я боюсь.
Модена.
Вот скажи, самые дорогие машины Мазерати.
Привет, машина.
Город.
Это за нас машина.
Що тут?
Самые дорогие машины Мазерати на этом город сделают.
Ага, машина. Вот, привет, спасибо. А я готов. Мама, ты засни. Мама, я поехала.
Cosa?
Мама, ты боль.
А?
Мам!
Да, поезд. Поезд эскалатор.
Нет, это не ковата, это поле.
Поезд эскалатор.
Да. А ты поле.
Да.
Вот. А это поле один. А, боюсь, маленький.
Мама, ты поле. Мам, оти, басина. Мам, ты там поле.
Mm. Угу.
Э, ну так.
Все, дев'ять вечора, ми на місці, нас зустрічає класний дощ.
Приехали с моря, где тепло, солнце, дождь. Конкретный прикол.
Да.